Вітаю, дорогі мої овручани, дорога церква «Шлях Любові». Хай благословить вас Господь. Вітання вам з Мексики, від мене, від Люїса, від нашої церкви Дім Святості. Ми з вами, але головне, що Бог з вами. Слово Боже, яким я хочу сьогодні поділитися з вами, буде на тему «Як думати духовно», вчитися думати духовно. Новина за новиною, біда за бідою, біль за болем, смуток за смутком. Ми з вами живемо, як я люблю повторяти, сьогоднішній час, як на американських гірках. Приходить добра якась новина, ми за неї хватаємося, піднімаємося вверх, і потім приходить 10 поганих новин, і ми падаємо і розбиваємося своїми серцями. І поки ми піднімемося з кожною якоюсь, можливо, малесенькою хорошою новиною, яка прийде чи від близьких, чи від фронту, чи від наших Збройних сил, чи від якогось прогнозу. Потім приходить прогноз поганий, і ми живемо знову, падаємо, піднімаємося, наші емоції зашкалюють. Хочеться падати на обличчя своє і не вставати, і часто хочеться сказати, хай я вже хочу вмерти, вже не хочу, вже мені нічого не треба. Наші серця стають такими обтяженими, що, здається, з кожним новим завалом, з кожною новою руїною воно залишається там, під завалами, під камінням, під осколками, під рештками. І, здається, все вже закінчується подих життя. Наші рани збільшуються з кожною покаліченою долею, з кожною бомбою, з кожним бомбардуванням. І постійно нам приходиться знаходити подих життя заново, щоб підійматися, щоб жити. Іноді ми більше похожі на тіні, які ходимо. І як нам усьому цьому знайти радість життя, як усьому цьому зберігати віру? Ми плачемо з тими, хто плаче, плачемо ще за себе, за своїх. Ми боїмося за себе, за своїх, за свій народ, ми боїмося за свою державу, ми боїмося за теперішнє, за майбутнє. Як все-таки все це ми можемо витримати? Як зберегти цілісність розуму?
Сьогодні, отримуючи новини, молитовні прохання, зауважую, що дуже багато наших воїнів повертаються з посттравматичним синдромом, багато людей. У кожного з нас практично є своя доля посттравматичного синдрому, але в усьому цьому ті, хто є представниками Бога на цій землі, це ми. Ті, хто є представниками Бога в Овручі, це ви, дорога церква «Шлях Любові». Тому обставини будуть змінюватися постійно. Вони і змінювалися до війни. Вони змінювалися, і нам здавалося, приходили такі важкі ситуації, обставини, які на сьогодні нам здаються зовсім легкими і неважливими. Але, відповідно, всіх обставин змінюються наші емоції. Від того, як ми дивимося на обставини, залежить не тільки майбутнє наше, залежить майбутнє наших дітей, нашої церкви, нашого міста і нашої країни. Майбутнє тих, хто знаходиться поруч з нами, залежить від нашого погляду на обставини, на війну, на боротьбу, на напругу, на рани і на все, що ми сьогодні переживаємо. Тому ми, як Божий народ, ми повинні навчитися дивитися на життя духовним поглядом, і тільки таким чином ми зможемо пережити, і не тільки пережити самі, але зберегти віру, збагатитися в вірі, ще і поділитися цією вірою з тими, хто навколо нас. Тому хочу сьогодні зауважити, що наша з вами проблема – це не обставини. Як я казала, обставини міняються, приходять і уходять. Наша з вами основна проблема – це те, як ми на їх дивимося. Чи ми дивимося на них по-духовному, чи ми дивимося на них по-тілесному. І наша з вами проблема – це як ми реагуємо на них. Та наше бачення визначає нашу реакцію. Поясню тут трошки. Наш з вами основний ворог – це не диявол, не його система, хоча ми точно знаємо, що той, хто вдерся в нашу країну війною, це диявол через російську агресію, через росіян, які керуються духом Антихриста, тому що вони прийшли вкрасти, вбити і погубити. Але наша основна проблема – це плотське мислення, яке не зосереджене на Царстві Божому і на його правді. Плотське мислення керується нашим фізичним поглядом, а фізичний погляд, в свою чергу, викликає в нас плотські реакції, страхи, гіркоту, образу, безнадійність, невпевненість і бажання померти. Апостол Павло в своєму посланні до римлян казав так, 8 розділ, 6-8 вірші: «Бо думка тілесна про то смерть, бо думка тілесна то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка, бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові». Щоб зрозуміти трошки більше на практиці принцип духовного погляду і тілесного погляду, давайте звернемося з вами до книги чисел, 16 розділ, 17 по 20 вірш прочитаю. «І послав їх Мойсей розвідати край ханаанський, та й промовив до них: підіть тут на південь і ввійдете на гору, та й побачите той край, який він, і народ, що сидить у ньому, чи сильний він, чи слабий він, чи малий він, чи чисельний, і який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий, і які ті міста, що він сидить у них, чи в таборах, чи в твердинях, і яка та земля, чи масна вона, чи пісна, чи є на ній дерево, чи ні. І будьте відважні, і візьміть з плоду землі, а дні ці дні виноградного первоплоду». Отже, на цій основі ми з вами розглянемо, поділюся з вами декількома порадами на рахунок зберігання духовного погляду. Отже, перша порада. Слідуйте в точності Божій інструкції. В точності. Коли ми дивимося, як Бог піднімав чоловіків, жінок Божих в Слові Божому, ми читаємо про Мойсея не один раз, він зробив все точно так, як наказав Господь. Ми читаємо так про Даниїла, ми читаємо про багатьох мужів Божих, що вони зробили точно так, як це наказав Господь. В цьому є секрет підходу до життя так, як наказав Господь. Тому перша порада – слідуйте інструкції Слова Божого, наказу Божого в точності. Зверніть увагу, що Мойсей дає тут розвідникам дуже конкретне завдання. По-перше, він дає їм напрямок – підете на південь.
Перше. Друге, війдіть на гору. Третє, огляньте. І дає їм напрямки огляду. Дивіться, перше, яка земля? Розгляньте землю на її родючість, на її продуктивність. І, звичайно, продуктивна земля – це благословіння. А саме тому багато хто так претендує на нашу українську землю. Колись під час Другої світової війни німці загружали вагони нашої полтавської землі, нашого чорнозему і вивозили в Німеччину. У нас земля дуже, дуже плодюча, дуже. І на сьогоднішній день вона так до сих пір, ми і називаємося хлібницею Європи, і навіть вже, можна сказати, всього світу. Дає конкретне завдання, подивіться на ту землю. І коли я думаю, чому Мойсей сказав, щоб вони подивилися на землю, щоб їхнє заохочення було, щоб віра зросла, щоб вони знали, що Бог дає найкраще. Далі він каже, який народ? Каже, подивіться на його кількість, на його форму життя і на його військову силу. Оцініть в плані тому, щоб знати, як нам рухатися і як нам очікувати. Треба духовний погляд мати на це. Подивіться, чи є дерева на землі, та? Чи будуть вороги ховатися за деревами, щоб знати стратегію, яку ворог може використати в цій землі. І далі каже, візьміть з плоду землі виноград. Знову ж таки, щоб принести назад і заохотити народ до віри. На жаль, що відбувається? Дивіться, слідування інструкції Слова Божого в точності допомагає нам зберігати наше духовне бачення. До речі, слово «Тора», яке використовується, яким називається П'ятикнижжя в єврейській Біблії, Тора, воно і означає інструкція. Тора – це інструкція Божа для життя Божого народу. Але подивіться, бо Мойсей дає їм інструкцію. Дає 4 такі напрямки. Куди піти, куди зійти і що оглянути. Оглянути землю, її місцевість, її воєнний потенціал, її родючість і принесіть для заохочення виноград.
Мойсей ніколи не давав завдання їм: ідіть і подивіться, чи ми зможемо взяти цю землю. Це не залежало ні від Мойсея, ні від народу. Бог сказав: я вам дам цю землю. Послухайте, це дуже важливо. Я вам даю цю землю. Мойсей ніколи навіть не натякнув їм, щоб вони оцінили, чи ми будемо спроможні, чи ми зможемо. Це наша з вами проблема, дорогі мої, що ми оцінюємо фізичним поглядом. Я пам'ятаю, коли почалася війна і коли ми дивилися з Льюісом новини, і я хваталася за голову і кричала: все пропало, нема моєї України, нема моєї землі, все, візьмуть, ти подивися, вони як сарана лізуть на нас, скільки їх іде. І прогнози, протримаємось 3 дні, тиждень, 2 тижні. Але Господь сказав по-іншому. Це Господня битва. Господь з нами, Еммануїл. Тому ми віримо всупереч нашому невір'ю, нашим страхам, дивимося на ситуацію в Україні через болі, упокорюємо свої болі і своє невір'я Божій інструкції. Ми стоїмо, ми молимося, ми працюємо, ми воюємо і чекаємо, коли Бог скаже останнє слово. Мойсей ніколи не казав їм, Ізраїлю, подивіться, чи зможемо. Нам з вами теж він не каже, оцініть, чи зможемо. Як ми оцінюємо, ми не зможемо. Тому ми стаємо за Богом і знаємо, Боже, Ти можеш. І ми не стомлюємося повторювати, Господи, о, Господи, якби не Ти, хай скаже Ізраїль, якби не Ти, то вже б давно б нас наші вороги проковтнули живцем. Духовний погляд. На ситуацію ми дивимося Божими очима, заховані за Божою спиною. Так, ми плачемо з тими, хто плачуть. Нам так боляче. Але тільки завдяки Божому погляду ми не втрачаємо надії і ефективності для тих, хто його не знає. Друга порада – це будьте відважні, каже. Перша порада – слідуйте інструкціям Божим в точності.
Друга порада – відвага. Будьте відважні. Дивіться, даючи завдання Мойсей не тільки їм сказав, що вони мають зробити, але він наказав їм: будьте відважні. Він показує, з яким відношенням. Тільки відважні люди, каже Слово Боже, наслідують Царство Боже. Відвага в справі віри покладається в тому, що ми упокорюємо свій плотський, тілесний погляд духовному Божому погляду. Для того, щоб нам залишатися вірними Господу, треба бути відважними в будь-які часи, і в мирні, і в часи війни, коли нам треба протистати принципам і правилам цього світу, нам треба відвага. Нам треба мужність сказати ні там, де каже ні Господь. Нам треба мужність сказати так там, де каже так Господь. Ви подивіться, як, на жаль, і на сором віруючі пастори, єпископи, більшість в Росії, як їм не вистачило цієї мудрості, мужності назвати зло злом. І яка печальна ситуація сьогодні складається як для них. І, звичайно, для нас. Але ми не втрачаємо мужності і не втрачаємо віри. Світ завжди з нами воював, воює і буде воювати. Але Христос каже: не бійтеся, бо я переміг світ. Сміливість у важких обставинах приходить від зосередженості на Божому характері, на Бозі, на Його вірності, на Його обітницях. Тому третя порада – зосереджуйтесь на Бозі. Дивіться на Бога. Книга до євреїв, 12 розділ каже: тримайте, біжучи свою дорогу, яка я перефразовую перед вами, зосереджуйтесь, тримайте свій зір на авторові і звершителеві вашої віри, Ісусі Христі. Будь мужній та сміливий завжди є вимогою для тих, хто бажає виконувати волю Божу. Саме тому, каже Мойсей, дає їм наказ: підніміться на гору, зійдіть на гору. Важливість правильного погляду, дивитися на ситуацію з Божої гори, зосереджуватися на Божому характері. Тоді ти зможеш подивитися скрізь фізичну оболочку і побачити Те, що бачить Бог. Коли ми дивимося на обставини, на ситуації Божими, з точки зору послуху Божим цілям, тоді ми починаємо бачити невидиме як видиме. І 2 Коринтян 5:7 каже, бо ми ходимо вірою, а не баченням. Вірою, а не баченням. Саме для цього нам треба мужність, саме для цього нам треба зосереджуватися на Бозі. Свого часу сам Мойсей переміг страх вірою. Коли він був в Єгипті, якщо ви пам'ятаєте, будучи єгиптянином, як єгиптянин, виросши як єгиптянин, але всередині він мав той поклик і те слово, яке посіяли в дитинстві йому батьки. Він вірою залишив Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Євреїв 11:27. Дорогі мої, тільки так ми зможемо пережити цей період війни і не тільки пережити, а залишитися непохитними в нашій вірі, щоб ще й ті, хто хитаються, змогли знайти в нас таку пристань для того, щоб відпочити своїм серцем і зустрітися з Всевишнім, як той, хто невидимого бачить. Будь-які обставини, всі негативні аспекти землі, в яку вони пішли, включаючи гігантський розмір ворога, який ми з вами на початку війни, та й зараз лякаємося, бо вони лізуть, як саранча, не закінчуються, їх багато, вони лізуть і лізуть на нашу землю, і ми не знаємо, чи їх напихують якимись наркотиками, чи просто демонічний вплив. Це взагалі тяжко зрозуміти людським розумом. І те, що вони витворяють, і як не витримує навіть психіка наших воїнів, бо вони бачать те, що не дай Бог бачити нашим дітям і нашим внукам. За це вони борються, за це вони страждають. Всі ці обставини для нас з вами сьогодні, вони є Божою горою для того, щоб ми могли показати іншим, хто такий Господь, щоб ми духовно зростали, щоб ми дивилися очима віри. І очима віри дивитися – це не говорити високопарні, високі фрази, це могти плакати з тими, хто плачуть, але не В безнадії, бо світ плаче без надії, а ми з вами плачемо в надії. І надія не посоромлює, і вона нас не залишить в ганьбі. І це дає нам твердість в слухняності Божим цілям, всупереч всім обставинам. Коли ми бачимо перешкоду для досягнення Божих цілей в нас, або ворога, який здається сильнішим від нас, ми з вами піднімаємося на гору, ми з вами будемо мужні, ми будемо дивитися на Бога, і ми будемо дивитися на обставини Божими очима. Слово «бути мужніми», послухайте, дуже важливо. Це дуже важливо, що означає бути мужнім. Це староєврейський вираз, який означає свідомо вирішити бачити кінець обітниці, виконання обітниці, не дивлячись на виклик, який знаходиться у нас перед очима. Це бачити невидиме як видиме. Наша з вами перемога в цій війні, де російський агресор і не думає зупинятися, залежить від нашої зосередженості на Бозі, дорогі мої. Ми з вами та Україна, яка представляє наш народ перед Богом, перед Його престолом благодаті. Ми постійно шукаємо Божої благодаті, щоб отримати милість для вчасної допомоги. Ми піднімаємося на цю гору постійно. Ми мужньо, незалежно від того, що бачать наші фізичні очі, ми мужньо вдивляємося в Божі очі. І ми бачимо Божу перемогу в нас і в Україні. І саме це нас буде тримати ефективними, ця мужність, незалежно від обставин, від яких хочеться заритися під землю. Ми йдемо, ми простягаємо свої руки до нашого зболеного, знівеченого народу і обіймаємо, і пропонуємо Божий бальзам зцілення.
Вірою. Писання так нас вчить. Тільки вірою ми перемагаємо, тільки вірою ми пізнаємо, тільки вірою ми приносимо жертву, тільки вірою ми отримуємо откровення, вірою покоряємося, нею живемо, вірою обновляємося в силі, благословляємо, йдемо з Єгипту вірою. Чому? Тому що без віри догодити Богові неможливо. І праведний житиме лише вірою. Любі мої, так сильно люблю вас. Знаєте, обняла б вас так всіх. Але обмеженість моєї любові, моїх обіймів не здатна дотягнутися до вас. Але Бог з вами, Еммануїл, Бог з вами. Тому в цих обставинах, в страшних обставинах, в яких ми живемо, ми відмовляємося, як свого часу Мойсей відмовився страху і пішов з Єгипту, ми з вами відмовляємося дивитися на ситуацію очима плотськими, тілесними і страхом. І ми будемо дивитися на видиме, як ми будемо бачити видиме як невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. І саме це зробить нас непохитними в вірі. І ми побачимо перемогу Його, ми побачимо Його таким, як Він є. І тоді Господь через наші з вами сльози, обійми, молитви, працю, наші немічні сили Він використає Духом Своїм для того, щоб зцілити наш народ і ввести його в новий сезон, в сезон перемоги, в сезон слави Божої, в сезон Божого подиху, оновлюючого, пробуджуючого для нашої країни. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. А це вічне життя, казав Христос, пізнати тебе, єдиного істинного Бога і нашого Господа, Єшуа Хамашія, Ісуса Христа, якого ти послав для того, щоб ми мали життя і мали життя Вічне. Отець, во ім'я Ісуса Христа, ми сьогодні піднімаємо до Тебе свої руки, які так обтяжені часто невір'ям, але ми, всупереч невір'ю, піднімаємось до Тебе. І сьогодні ми приймаємо рішення, Всевишній, слухатися Твоїх інструкцій так, як Ти сказав. Сьогодні ми приймаємо рішення, Господь, вірити в Тебе і в Сина Твого Ісуса Христа. Сьогодні ми приймаємо рішення бути мужніми. Сьогодні ми приймаємо рішення, Господи, бачити Тебе, бути на горі Твоїй, спілкуватися з Тобою і входити в перемогу, яку Ти вже маєш для нас, особисто і для нашої землі, України, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава нашому Богу, слава і життя, і велич Божій дії в нашій Україні, перемога нашій Україні і щира вдячність усім тим, хто вірно працює на своїх фронтах. Шалом!